Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. А яке саме і на яку тему, дізнайтесь пізніше. А зараз давайте зіграємо в ігру «Який одяг?». Наприклад, шарф. Він відноситься до зимового одягу або літнього, діти? А плаття відносяться до якої пори року? До літа, коли дуже спекотно, тепло, так? Це літнє. Так, діти, правильно, шарф – це зимова річ. А шапка у нас? Так, зимова, тепла шапка. Зимовий одяг. Діти, а вишиту сорочку ми до якого одягу віднесемо? До зимнього або літнього? Так, до святкового. Традиційна назва вишитої сорочки – вишиванка. Мистецтво української вишиванки славиться на весь світ і є найбільш пізнавальним символом нації. Вишиті сорочки прикрашали різними орнаментами – геометричними, рослинними і навіть зоологічними. Діти, послухайте уважно легенду про вишиванку. Давно був час, коли люди на землі почали вмирати від хвороби, якої ніхто не знав. Втікали люди з сіл у ліси, та й за ними йшла хвороба, не жаліла ні старих, ні малих. Люди були в розпачі. Що робити, як врятуватися самим і врятувати дітей від хвороби? Та ніхто не знав, що відповісти. А ось невідомо звідки прийшла в село бабця старенька і сказала: беріть білі святкові сорочки і маленькими хрестиками шийте на них зілля, що росте на нашій матинці землі і дає нам здоров'я: мак, калину, мальву, ромашки, васильки і барвинок. Та шийте кругом на рукавах, на грудях, на шиї і носіть щодня, і будете здорові, бо передасть вам це зілля здоров'я і силу від землі, красу і вдачу від квітів. Послу- Послухали люди стареньку, з того часу відійшла хвороба за ліси і за моря, і ніхто більше про неї не чув. А люди пам'ята- пам'ятають слова старенькі і ходять у вишиванках, носять цю красу донині. Давайте розглянемо наші вишиванки. Які зображення, символи, геометричні фігури ви бачите? Пряма горизонтальна лінія означає землю, горизонтальна хвиляста – воду, трикутник – гори, круг – сонце. У рослинному орнаменті завжди вишивали довге тонке стебло, щоб життя було довгим і щасливим. На стеблі квіточки і листячко. Це Діточки і мамина любов. Різняться вишиванки також і кольором. Червоний колір – це любов мами до дитини, зелений колір – молодість і краси, життя і здоров'я чорний, колір землі і смутку, блакитний колір неба і води. Давайте ще подивимось, ось такий є. Діти, а які ви знаєте вірші про вишиванку? Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, навдягай, синочку, в нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою мамусю. Я для братика Іванка вишиваю вишиванку, квіточками вишивала, щоб цвіла, як вишиванка. В цій сорочці наш Іванка буде сам, як вишиванка.
Працювати перестали і тепер всі дружно встали. Будемо відпочивати, нумо вправу починати. Руки вгору, руки вниз і легесенько пригнись. Покрутились, повертілись, на хвилинку зупинились, пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали, головою похитали і на місце посідали.
Сорочку берегли як зіницю ока, отже вона була не просто одягом, а деяким містичним і магічним предметом, оберігом, який охороняв людину від бід і негараздів. Прилучення до сорочки починалося з раннього дитинства. Першу сорочку шили з тканини, яку подарували хрещені батьки. В подальшому житті сорочка супроводжувала людину протягом всього життя і була невід'ємною частиною обрядів. Існує велика кількість предметів стосовно вишивання сорочок. Однією з важливих прикмет є прикмета про вибір орнаменту. Його ні в якому разі не можна було повторювати, щоб не прийняти чужу долю. Діти, а давайте згадаємо, які прикмети ми пам'ятаємо та знаємо. Як мати рідненька, то й сорочка біленька, як не вміє дівка прясти, шити, вишивати, буде вік свій дівувати. Рукав, як писанка, а личко, як маків цвіт. Вміє шити, вишивати і гарних пісень співати. Якщо дощ намочив одягнену перший раз сорочку, на багатство.
Сучасна вишиванка встановлює зв'язок з попереднім поколінням. Справжня українська колоритна барвиста сорочка виготовлена з льону та вишита вручну, оздоблена національним орнаментом та виконана різними техніками вишивання, втілює всю родючість української землі та щирість і гостинність українського народу. Одягайте частіше білу сорочку вдома і відчувайте, як вона дає вам снаги і здоров'я, краси і ніжності. А зараз буде вікторина. Що ти знаєш про вишиванку? Наприклад, я задаю вам питання. Вишиванка – це українська спідниця чи сорочка? І ви швидко повинні мені відповісти, що це що? Сорочка. Правильно, діти. Для вишиванки беруть біле чи зелене полотно? Правильно, біле. Вишиванку оздоблює вишивальниця чи швачка? Дівоча й хлопчача вишиванки однакові чи дещо відрізняються? Так, діти. Вишиванки оздоблюють візерунками чи малюнками? Візерунками. Вишиванка – це модний одяг чи давній оберіг? На наш час це і давній оберіг та модний одяг. Вишивати та носити сорочки, вишиванки – це один із давніх звичаїв нашого народу, а наші українські звичаї треба знати, щоб берегти їх та пишатися ними.